На тому відставці заступником начальника Генерального штабу збройних сил України Ігорем Романенком. Пане Ігоре, доброго ранку! Доброго ранку, вітаю вас і наших глядачів, слухачів. Пане Ігорю щодо протиповітряної оборони, яку підсилюють Петріоти, і звісно ж одразу звертаємо увагу на те, що на жаль, це не одна точка, не одне місце, яке потрібно захистити. У нас і широкий фронт, і у нас дуже багато міст, місць регіональних обласних, які потрібно захищати. Наскільки істотне підсилення Петріот з тієї інформації, що ви маєте зараз відбулося? Всього на два на дві батареї важливі. нам потрібно. І важлива навіть одна, але зрозуміло, що це не міняє ситуацію пов'язана з протиракетною базою. тому що а, ці батареї в першу чергу застосовують а, проти балістики ворожі, а, хоча вони можуть працювати і по крилатим ракетам, і, і з того, що у нас є зенітних ракетних комплексів. А, то вони можуть працювати на середніх висотах, на середніх і великих дальностях єдине по зенітно ракетним і тому важливо їх сполучення і робота в системі, в яку будуть входити. Ви вже про це сказали: комплекси зенітно, артилерійські, зенітно ракетні малої дальності, скажімо, маловисотні, середньої дальності, і безумовно спільно з винищельною авіацією. Хоча в одній зоні діяти наші винищені авіації і зенітним засобом, це небезпечно з точки зору ймовірності враження і наших засобів, так званий френдіфає, дружній вогонь, від якого, а, значить, ну, а, багато що говорить ворог міг. Тати є, на жаль, таке буває і у нас тут важливо, щоб була навколо цього району протиоповітне протиракетна оборони сформована інформаційна зона, наприклад, для стареньких наших F-16, це е, зразу підвищує ефективність їх застосування. Тобто, як завжди, ефективна система дій, де є і своє місце, дуже важливе, необхідне займають патріоти. Які підсилені поки ще на дві батареї а суттєво змінити ситуацію по протиракетної оборони по комплексам середньої дальньої дії, які є Петріот? Потрібно 20-25 ще додаткових батарей. Там говорив про 18, можливо, на весні наступного року? Ну і потім від його розмов ідеалізації великий шлях. І якщо ми говоримо про батарею, тут е, варто напевне уточнити, що це не одна пускова установка. Якщо ми говоримо про батарею, то ми говоримо про ну, щонайменше машинне управління, радари і кілька пускових. Правильно я розумію? Правильно, Але е, люди багато хто зосереджується на кількості пускових, а важливе комплекс, який наводить, тобто е, це пункт управління і радар, який виявляє повітряні цілі. Тобто пускових хай буде два а дві, хай буде десять. Це сприяє знищенню більшості кількості цілей повітряних, але для такої роботи потрібна, скажімо, велика кількість ракет, з якими у нас теж не кращим чином І наші воїни-оборонці бережуть, тому що, ну по балістиці останні час, оскільки вони модернізували свої ракети, іскандеровський, іскандеровський, які з пускових установок на землі, а також іскандеровський, які з повітря, тоді вони називаються кінжалами. Вони значить, модифікували програмне забезпечення, удосконалили і ефективне застосування їх підвищилась, на жаль. І тому більше кількості треба нам батарей, про які ми з вами говорили, і кількості ракет. Якщо раніше можна було знищувати там одною, двома ракетами, то зараз на це йде три-чотири, а їх і так якби помаль. Угу. Пане Ігорю, якщо зважити на те, що питання отримання патріотів це політичне, дипломатичне, це ще черга, тому що інші країни теж охоче чекають на те, щоб отримати собі ці системи. Тут я б сказала, звісно, пріоритетність, мабуть, була б для країни, в якій війна реальна відбувається. Поза тим, є все таки черга, чи є ті країни, які могли б поступитися своєю чергою Україні, як цей процес загалом відбувається? В роботі нашого воєно-політичного керівництва з керівниками всіх країн, ну і крім того, є якби протиповітряне протиракетна оборона в системі НАТО. Це по всій Європі, але пріоритет останній час надаються країнам східної Європи. Ну вони від цього ми бачимо і північний більше потерпають для Путіна. Це значить, пріоритети, та ж Польща, Літва. Країни Нордіки, так звані, які активно допомагають Україні, і так далі. Тому тут провокації з боку росіян йдуть за рахунок застосування дронів різного типу погрози, що будуть нанесені удари, якщо вони будуть більше допомагати по мостам по, по містам ці країни. Тому, наприклад, в Румунії і в Польщі розташовані протиракетні комплекси. Відповідно, краще ніж Петріот, скажімо так, вони застосовуються на кораблях американських, але в всіх країнах теж І зони дій, яких більше, скажімо, чим Петріота. Але такого роду комплекси не, не дають України. Є ще комплекси САД, значить, ще більш потужні, мобільні. Тобто перспективи є у самих американців, не тільки за рахунок країни, і що справи як себе поводиться, американці і там в першу чергу. Хоча пріоритети все ж віддають українському, чому тому, що американці Трамп теж зібрався, не то що він там полюбив Україну, ні, ілюзії з цього приводу не повинно бути, тому що на наступний рік є вибори, а виборці слава богу, американці. Підтримує більше 600, там майже під 70% Україну, і це дуже добре і потужно. І Трамп вимушений орієнтуватися на це, і тобто, об'єктивні закони війни девертає будь-кого не кажучи, не кажучи про там рядового солдата, генерала чи е, політика високого рівня глобального для того, щоб е, розуміти безпеку в Європі. В світі залежать по великому рахунку зараз від стану справ в Україні і тому, хто е, піклується за різних причин, хтось там по виборам, а хтось там по суті е, вимушено допомагати Україні. Питання у тому, е, яким чином це робиться, наскільки швидко, масштабно, в широкому спектрі, і тут я серйозно дітям, От з приводу питання, цієї швидкості масштабів. І того, що у постачанні патріотів так багато політики, а не лише економіки, чи чистої військової науки чи воєнної науки. Якщо подивитися на два інших шляхи, як можна пробувати принаймні вирішувати це питання, перше це шлях оренди чи можливий він на час війни, наприклад, є установки, є пускові, є комплекси. Ну, батареї, давайте називати їх правильно, так як ви запропонували на початку. Є батареї у наших сусідів. Дайте покористуватися, віддамо, коли заспокоїмо росіян, одна історія. Друга історія, якщо говорити не з державами, які постачають, а безпосередньо з виробниками, що Володимир Зеленський вже почав робити згідно його з його ж таки заявами. Наскільки це два перспективи дуже різних, я розумію, але наскільки з кожен з цих шляхів може бути перспективним, вже цікаве ваше питання. Взагалі хотів відмітити те, що от по вашому каналу Українське Радіо. Ви завжди високопрофесійна розбираєтеся темам. Ну от ми с вами говоримо про уповідниках то ракетної оборони, і так сказать, працює над суттю. Це дуже добре. Ваша команда така так. Тут обидва ці напрями важливі перспективні, але давайте подивимося: це якби лінліз. Він був в Другу світову війну. Він був документ підписаний під час адміністрації Байдена і що. Ми бачили що неби по підписаному вже документу по можливостям з точки зору, і зараз би добре було, якщо б це працювало. Ні, ну по перше, з адміністрації Трампа на жаль не підписано. А ті можливості і по підписаному документу, що були у Байдена, там у нього, значить, були сірі кардинали по безпеці, які радили не щоб не було. Все робити, щоб не перемагати, щоб не було ескалації, і наслідки такого підходу ми бачимо. Тобто, це не реалізується. А це треба і по європейським. Це дуже гарний шлях, але багато треба працювати, щоб зрушитись місце і по європі країнах. Ну і безпосередньо у американців, тому що у них є і історичний досвід, і досвід попередній, який там брудом Трампа ливає. Адміністрація і показує себе, що він такий себе передавий, але за весь час на мільярд два транси по 500 мільйонів за дев'ять місяців. А адміністрація Байдена нам допомагала ще два тижні по два-три мільярда озброєної техніки. І от різниця, що він там не говорив з цього приводу там. Тому і з країнами європейськими потрібно цим займатися, і це теж, теж дуже важливо. А другий напрям, про який ви говорили ще раз про напрямок говорити з виробниками, а не з країнами, так. які можуть бути тут, теж треба без ілюзій. Напрям важливий. Це додає, тобто вони більше схильні, коли безпосереднє керівництво будь-яких країн, тим паче України цим займається. У нас президент це робив, але є чітко налагодження в Америці, наприклад, структура контролю держави за всіма цими діяннями, і тому як би там компанії не намагалися не просувались, є відповідні структури, які контролюють. І це може бути підсилене розвиватися додатково, скажімо, в наших інтересах, якщо буде політичне рішення цього приводу: ті ж Лев Мартін, Лохіт, Рейтан, там ну, потужні інші компанії, Boeing і все решта так, вони можуть значить, знайти додаткові як будь-яка структура можливості, щоб підсилити. І якщо ми Україна, наприклад, вися і домовляється, що все ж такі ресурси є, значить тоді все ж простіше працювати з керівництвом політичним і казати, що ну підіть нам на зустріч, бо там все ж якісь додаткові є, ми там будемо щоб все покращити, робити ще й те і інше. Тобто, таке що от компанії вирішили і цього достатньо, на жаль, ні. І в Штатах, ну і в інших, бо безумовно держава намагається контролювати ці стратегічного рівня питання по стратегічній зброї. А ця зброя це стратегічне рівня, про те, як і ми говорили Петро, і інше протиракетне, а ти же тамагавки, ну і, і інше зброєння тут. Підходи во такі, хоча все сприяє безумовно, і тому ми бачимо, що президент над цим працює, і Петріоти там про 25 вже не ж одноразово говорили і в минулому році, і в цьому тому, що це має принципове рішення в системи безпеки нашої держави, а це означає безпеки Європи і світу. Я нагадаю, ми на українському радіо зараз спілкуємося з генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника генерального штабу збройних сил України у 2006-2010 роках, ігорем Романенком. Пане Ігорю, от і ви вже згадали, і ми це читаємо, знаємо про модернізацію ракет нашим ворогом, який підвищує їхню влучність, їхню дальність. Але разом із тим, питання до того, чи модернізують свої комплекси, наприклад, ж шпетріот або сам ті, або інші виробники, тобто. То наскільки цей процес співмірно відбувається з обох боків, чи є дія, чи росіяни вдосконалюють а Петріоти, які є в своїй класичній прошивці, такими і залишаються? Добре, так це дуже важливо. Подивитися, а що ж у нас з цього приводу у нас збирається інформація по веденню бойових дій цими комплексами. Тобто, якщо це техніка, то це зенітно ракетний комплекс, якщо це сили. Це підрозділ, який зветься батарею, щоб ці чітко уявляти, так от ці е, фахівці з протиракетної оборони, які входять в батарею, вивчають ці ситуації, надають інформацію е, тим компаніям, що стосуються Петріота, це теж Рейтен і Локхід Мартін. Мартін Локхід, і е, вони, фахівці, над цим працюють. Але цей час, якщо ініціативу першу проявили, модернізували росіяни, на жаль. По цим комплексам і програму то тепер ми зібрали інформацію, яким чином і що відбувається, які маневри роблять ці ракети з модернізованими програмами. Як це, скажем, негативно впливає на ведення бойової роботи, тобто погіршує роботу для наших обслуг на цих зенітах ракетних комплексах. і тепер їх фахівці повинні відреагувати скоригувати, покращити, зробити це на наших комплексах, і після цього покращити ситуацію. Тобто, така боротьба. І тут питання в тому, щоб з нашого боку і наших союзників компаній, які постачають зброю, які спільно з нами працюють, було не по хвістам, а робота на упередження оце важливо. Тобто, не ми після того як росіяни зінісували в чомусь. А те в техніці, а потім, коли це відбувається з технікою, починають модернізувати прийоми застосування, тобто тактика змінюється з цього приводу, і, взагалі, по великому рахунку, цей досвід відбувається на фоні ведення бойових дій, за які платиться ціною життів і наших військових і наших цивільних, і це відбувається от, під час ведення війни, але в такому режимі протиборства постійно в тому числі, от ми розглянули приклад на батареях і з приводу биття по хвостах, як ви кажете, пане Ігоре, що може бути використане як протидія керованим авіабомбам у МПК, які вже сягають дальності 200 кілометрів, які з'являються з реактивними двигунами, і які літаки можуть скидати, не входячи в зону дії нашої протиповітряної оборони, так. Ви з опять підняли дуже болючу тему останні два роки. Керована віційною бомби це зброя, яка приносить дуже багато проблем, біди на фронті і в цивільному житті нашої країни. Вони займаються модернізацією і дальність застосування за останній час збільшилася з 70 до 90 кілометрів. А потім були поставлені реактивні додаткові двигуни, і взагалі ця бомба авіаційна мала вигляд, має вигляд зараз як крилата ракета, і, але це дає можливість збільшити з одного боку до 130 кілометрів дальність. Але те, що вона виглядає, і має характеристики, як крилата ракета, от розглядали ми. Значить, з інформаційниками Полтави заліти вже двічі. Там такі виявляли бомби, то їх збивати треба так, як Ніколаївської області це роблять. Тобто авіційні бомби засобами, які зараз у нас є, збиваються як крилаті ракети із трьох авіційних бомб, які на Миколаїв шло. Одна там не виконала завдання, впала, а дві були збиті відповідними комплексами. Це одне. По-друге, у нас наша компанія оборонно-промислового комплексу за кордонами завершує зараз роботу над ракетами-перехоплювачами, які повинні працювати по керованими авіаційним бомбами супротивника. Ну, це як найбільш важке завдання, тому що бомби швидкість більше, ніж дрони. Але повинна одночасно і мати надію працювати з як по керованим сінобомбам, там і по так і по безпілотним апаратам, типу шахет і близьких до неї. До кінця цього року планується іспити по-бойовому засоби. Тобто, робота з цього приводу продовжується: питання у часу і питання пріоритетів, хто швидше опанує. Новації технічне втілює в своєму озброєнню і навчиться обслугу застосовувати це озброєння. Ну от такого роду боротьба ми з вами вже технічна і потім організм по підрозділам ми з вами розглянули. Так, і про те, щоб вчасно реагувати на виклики, вчасно модернізувати і свої комплекси, свої засоби, як це принаймні робить Росія. Але поза тим, є, наприклад, така ракета, як кинжал, яка дуже складно збивається, досі не знайшли способу ефективніше збивати, треба чітко уявляти, що ракета, яку називають кінжал, це ракета Іскандер, яка пристосована для пуска з літака. А, тобто, для чого це робиться, щоб до швидкості ракети Іскандеровської, яка на землі є, додавалася ще швидкість літака і значит, загальна швидкість цієї ракети, іскандер, кінжал, з повітря вже кінжал була більше 5 швидкості звука, дуже складна для роботи комплексів Петріот по цим ракетам. Ми пам'ятаємо свій час, коли вводили, збили там за добу десять цих кінжалів, коли вони масовані. І Путін посадив розробників цих кінжалів згаграти. Але потім ну кутузькі це ж традиції з росіянських часів, тому що їм, mm -hmm. їм гарантували, кожен пуст буде вцілена до, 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 до цілі. А тоді так було ще ж не модернізовані були ці іскандери. Тому протистояння був в період, коли ми збивали в так, зараз в такі зміни, і треба опять доганять і переганять з цього приводу ворога. І ці праці йдуть, болюче, хотілося б швидше, але от стан на поточний час зараз такий. Пане Ігоре. Дякуємо вам за сьогоднішню бесіду. Я нагадаю, що на хвилі українського радіо в програмі сьогодні зранку ми спілкувалися з Ігорем Романенком.